Хто не сховався, той сам винен. Або з серії «Хто не втік, той сам винен». І так, продовжуємо нашу серію. Що всі хочуть звідси поїхати, дивіться. От і от. Багато бажаючих. Дивіться уважно. От, будь ласка, шановні українці, всі хочуть втекти або в Європу, або в Румунію, або в США. От вам і будь ласка. Хто ще хоче залишитися в Україні? От вам, будь ласка, гарна реклама, правда? Хоча це не реклама, це факти, що українці не хочуть бути в Україні. І ще, і ще. Як вам сподобалося? Ось так, запам'ятайте, хто вам дає так звану послугу. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-якого питання, це коштує 300 гривень. Якщо тебе цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу або кримінальної справи проти тебе, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба. Вже зараз, не сьогодні, не завтра, а вже зараз. Тому звертайся на електронну пошту. Якщо ти хочеш вийти із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Повний комплект. Якщо ти хочеш вирішити раз і назавжди питання з ТЦК та СП, це коштує 500 гривень, юридична консультація. З цього питання звертайся. Це коштує 500 гривень. Жоден адвокат, юрист тобі не розкаже того, що я розкажу я. Звертайся. Також Якщо ти хочеш отримати окрему юридичну послугу стосовно написання заяви в суд, це коштує 1000 гривень. Якщо потрібна тобі позовна заява в суд, це коштує 1500 гривень. Чому стільки коштує? Я ж теж витрачаю свій час, знання і вміння, які я придбав під час навчання у виші. Я їх застосовую на практиці вже більш ніж 10 років. Так, саме так. Тому підписуйся, пошир це відео в тренди Ютубу особливо, в усі соціальні мережі, рекомендуй це відео своїм друзям, батькам і знайомим. Коментуй, лайкай, репости. Тут цікава і дуже важлива юридична інформація. Звертайся, підписуйся, роби вподобайки, жми вподобайки. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми на кнопку спонсорства.